У мене вже руки болять.
Це абсолютно не той розмір, який підходить навіть під дитячий візок. Що робити тут мені зараз? Спиною треба з'їжджати? От дивіться, як важко це робити зараз двом чоловікам.
Клас! Молодці! Респект! Дякую, дякую, дякую.
Так, придержуйте, придержуйте.
Я боюсь навіть на це дивитися. Я не змогла заїхати через те, що ви тут стоїте.
Пробачте, я зараз відійду, я просто не побачу.
Серйозно? Дякую. Ой, який тут класний пандус!
Отпусти руки, руки отпусти в это, не бойся, нет. Ты упадешь всего один раз. Смотри, смотри, колесо. Колеса разные, ты развал, и колеса начинают гулять.
Все, я вже назад не хочу, все. Ой-ой-ой. Ми зараз заїдемо.
Ось тут все, мені капець, я далі паркуватися там. Заїзд для людей. Це було дійсно важко і дуже ризиковано для життя. Я кілька разів ледь не потрапила під машину, наприклад. Так само я знаю, що люди не зі зла, але через неуважність там часто паркуються просто на цих от з'їздах, а достатньо було би там навіть написати там табличку якусь там «Пам'ятайте про тих, хто на візку».
Багато є моментів, які хочеться врахувати навіть в своїй поведінці, хочеться змінювати глобально взагалі ставлення людей, ставлення чиновників, ситуацію в країні, от в ставленні до людей з обмеженими можливостями.
Це дуже просто бути відкритим і допомігши отак, от я думаю, ті, хто мені сьогодні допомогли десь перейти дорогу чи підтримали мене, щоб я не впала, вони вже відчули, що вони цей день прожили недаремно.
Люди просто над цим не замислюються, вони не враховують таких деталей, що це, в принципі, для того, щоб там міг хтось з'їхати, що це передбачений з'їзд для візка. От. І я думаю, що я сама буду уважнішою просто. Але тішить одне. Експеримент показав, що люди відгукуються, українці допомагають. Це позитив.